Бересклет крилатий, Euonymus alatus – це чагарник, який викликає суперечливі почуття. З одного боку, він гарний, особливо восени, коли його листя стають яскраво-червоними. Але з іншого він може завдати серйозної шкоди природі. Цей чагарник родом з Азії потрапив в США в середині 19 століття. Його висаджували в парках, уздовж доріг і на приватних ділянках через його декоративності і невибагливості. Однак з часом стало ясно, що бересклет крилатий – агресивний загарбник, який витісняє місцеві рослини. Зараз в деяких штатах його заборонено садити, а в інших він вважається небезпечним бур'яном. Давайте розберемося, чому від нього краще відмовитися. Загальна інформація. Бересклет крилатий, або палаючий кущ, виростає в північно-східній Азії, Японії і Центральному Китаї. В Україні він теж прижився, особливо в регіонах з помірним кліматом. Восени його листя стають яскраво-червоними, а на стеблах видно характерні коркові нарости. У травні-червні з'являються дрібні зеленувато-жовті квіти, а до кінця літа дозрівають оранжево-червоні ягоди. Зазвичай кущ виростає до 4-10 метрів у висоту, але є і карликові сорти, наприклад, Compactus, Little Moses і Ruddy Hack. Чому його не варто садити? 1. Витісняє місцеві рослини. Головна проблема: бересклет швидко поширюється і пригнічує місцеву флору. Він захоплює ліси, поля і навіть прибережні зони, утворюючи густі зарості. Через це дикі квіти, чагарники і молоді дерева не можуть пробитися крізь його коріння і листя. 2. Величезна кількість насіння. Птахи і дрібні тварини люблять його ягоди і розносять насіння на великі відстані. Один кущ може дати більше тисячі насіння, з яких виростають нові рослини. Навіть карликові сорти, такі як Компакчас, виробляють сотні насіння щороку. 3. Утворює щільні зарості. Бересклет не тільки розмножується насінням, а й розростається корінням. Якщо зрізати один пагін, на його місці виросте кілька нових. Це робить його практично невразливим. 4. Росте де завгодно. Він виживає в тіні і на сонці, в лісах і на відкритих просторах. Йому підходять різні типи ґрунтів, включаючи глинисті. Навіть в складних умовах він швидко утворює густі зарості. 5. Важко вивести. Молоді рослини можна вирвати вручну, але дорослі кущі доводиться викопувати або обробляти гербіцидами. Навіть після видалення він може знову прорости з решти коренів.
6. Самозапилюватися. Бруслина має як чоловічі, так і жіночі квіти, тому їй не потрібні інші рослини для розмноження. Це робить його ще більш агресивним. 7. Менш корисний для тварин. Хоча птахи їдять його ягоди, вони менш поживні, ніж плоди місцевих рослин. Дослідження показують, що тварини віддають перевагу native видів. Чим замінити? Якщо вам подобається яскраве осіннє листя, краще вибрати місцеві чагарники. Ірга, Amelanchier alnifolia. Падуб, Ilex verticillata. Пузиреплодник, Physocarpus opulifolius. Аронія, Aronia arbutifolia. Калина, Viburnum aerifolium. Кизил, Cornus amomum, Cornus racemosa, Cornus sericea. Чорниця, Vaccinium corymbosum. Журавлина, Vaccinium trilobum. Ітея, Itea virginica. Сумах, Rhus aromata. Ці рослини не тільки красиві, але й підтримують місцеву екосистему. Висновок. Бересклет крилатий небезпечний інвазивний вид, краще відмовитися від його посадки і вибрати альтернативи, які не зашкодять природі.